Місцеві свободівці спільно з представниками інших політичних сил національно-патріотичного спрямування у четвер пікетували обласне управління Міністерства внутрішніх справ. Всеукраїнська акція, за словами організаторів, є відповіддю на загибель у Шевченківському райвідділі міліції міста Києва 17 травня 19-річного студента одного з київських навчальних закладів Ігоря Індила. Пікетувальники вимагають від влади забезпечити об'єктивне розслідування цього випадку і покарати винних у загибелі молодої людини.
Сьогодні патріоти, молоді люди і старшого віку прийшли для того, щоб сказати, що таких випадків не повинно бути. І коли через 10 днів начальник міліції виходить і розказує, що ця молода людина тричі впала у відділку головою об землю і таким чином вбилася у міліційному відділку, це зрозуміло, що це є неправда і що такого не може бути. Тому персональна відповідальність за розслідування сьогодні належить на міністру внутрішніх справ Могильову, який повинен би розслідувати це, і на президенту України Януковичу, який повинен дати доручення, щоб це чесно і об'єктивно розслідували.